До вашої уваги фіксовані ходунці на колесах OSD-Q5F. Легкі та надійні ходунці полегшують пересування людей з проблемами опорно-рухового апарату, а також при загальній слабкості організму. Придатні для використання як вдома, в лікарнях, так і на вулиці. Рама ходунців виготовлена з анодованого алюмінію, стійкого до корозії. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота ходунців регулюється індивідуально під потреби користувача. Для встановлення необхідної висоти відрегулюйте задні ніжки на один рівень вище передніх. Можливий діапазон регулювання складає від 76 до 96 см. Нековзкі накладки для рук виконані з довговічного прогумованого матеріалу. Витримують навантаження до 136 кг. Гумові наконечники на задніх ніжках запобігають ковзанню. Передні опори обладнані двома колесами діаметром 5 дюймів. Для пересування за допомогою фіксованих ходунців на колесах потрібно пересувати раму перед собою перед кожним кроком. Особливістю цієї моделі є те, що ходунці не потрібно піднімати повністю, що зменшує навантаження для користувача. Застосовується за умов загальної ослабленості організму та рук. При цьому важливим є те, щоб людина була здатна зберігати рівновагу. Перевагою цієї моделі ходунців є розбірна конструкція, за допомогою якої вдалося досягти мінімального розміру упаковки, що дозволить заощадити на вартості доставки. Для зберігання та транспортування ходунці компактно складаються та розбираються. Щоб обрати потрібні ходунці серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів Baldinelli або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli.ua.